Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своєму полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю і пішов. Коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря й кажуть до нього: Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоєму полі? Звідкіля ж узявся кукіль? Він же відповів їм: Ворог чоловік зробив це. Слуги йому кажуть: Чи хочеш, ми підемо його виполимо? Ні, каже, що виполюючи кукіль, ви часом не вирвали разом з ним пшениці. Залиште, нехай росте до жнив одне і друге разом. А під час жнив же я женцям скажу: зберіть перший кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити, пшеницю ж складіть у мою клуню. І підійшли до нього його учні та кажуть: Виясни нам притчу про кукіль, що на полі. Він у відповідь сказав їм: Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий, а поле – це світ. Добре зерно – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Так як збирають кукіль і у вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, і зберуть вони його, і зберуть вони з його царства всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх до вогненої печі. Там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце в царстві свого Отця. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Цю притчу про кукіль, яку розказав Христос своїм учням і людям, які прийшли до Нього, це наче є таке попередження. Попередження про те, що ми маємо бути уважними. Бо чому Христос обрав саме пшеницю і цей кукіль для своєї притчі?
Оцей кукіль, він це такий паразит, рослина, яка проявляється тільки вже в такому, тоді, коли ви, як то кажуть, проросте. Її не можна побачити зразу. Вже дійсно, коли от виростає пшениця, і він разом з нею виростає, і тільки тоді, коли він менш-більш починає цвісти, його можна помітити. А так, він і пшениця майже нічим не відрізняються зовні. І от Христос, пояснюючи своїм учням, говорить про те, що оце зерно, це добре зерно, це син чоловічий, який прийшов сіяти, тобто звіщати добру новину, давати людям надію, давати людям життя. А кукіль – це сини лукавого, ворог, це диявол. Причому ворог і лукавий діє дуже підступно і непомітно. Це оті спокуси, які нас оточують. І якщо людина не помітить цю спокусу, не розпізнає її, вона входить в її життя, проростає як гріх, тобто вчинок, і людина живе в стані гріха. Саме тому ми молимось молитві «Отче наш». І не веди нас у спокусу. Тобто дай нам, Боже, бачити, коли приходить вона. Дай нам, Боже, побачити отого нашого ворога, який прийшов на наше поле, щоби засіяти там оцей кукіль. Не допусти в нашому житті цього. Бачите, ми всі сповідаємося з гріхів. Але чи в сповіді ми сповідаємося із спокус? Тобто, чи сповідаємося ми з наших думок? Бо саме оця думка, вона є корінь гріха. Вона оце той кукіль, який в нас посіяли, але проростає він з часом. Христос наче попереджає нас про те, щоб ми навчилися боротися з нашими спокусами, щоб ми не дозволяли нашим спокусам розвиватися в нас. Що якщо приходить якась така думка грішна, її треба як можна швидше відсікти. Не дозволити собі жити в цій думці, роздумувати над цією думкою. Чи, як кажуть отці церкви, любуватися оцією грішною думкою. Бо коли ми це робимо, оцей кукіль, оця спокуса проростає в дію, проростає в гріх.
Тож пам'ятаймо собі про це, щоб оберегти своє поле, оберегти себе життя, ми маємо навчитися бачити наші спокуси, сповідатися з наших спокус і всіляко їх викорінювати. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.